Не проголосували за розірвання договорів оренди земель під церквами УПЦ Московського патріархату. Відповідне звернення до парламенту та президента України сьогодні розглядали депутати обласної ради. Ініціювала його фракція «Європейська солідарність», розповів Суспільному депутат Роман Сущенко. Із 48 присутніх за проголосувало 18, 10 утримались, 20 не голосували.
На території Черкащини 450 релігійних приходів, понад 40 церков. Ми закликаємо органи державної влади провести інвентаризацію всіх цих земель. Потрібно дослідити, опублікувати і тоді вже працювати з тим, щоб відмовити їм в оренді, розірвати всі ці договори і передати у власність інших об'єктів церковних, скажімо так, організацій.
Наша фракція «Європейська солідарність» голосувала одностайно за те, щоб скасувати всі орендні відношення з Українською православною церквою, як кажуть, з Московською церквою. Чому? Тому що ми бачимо, як вони вносять смуту в суспільство і безпосередньо працюючи, агітуючи за Росію.
Три звернення про заборону Московського патріархату набуває вже якихось смішних ознак, тому що це означає, ми заробляємо політичні дивіденди на тому, на чому вже їх не треба заробляти. Це моя особиста думка. Тому ви самі побачили результат голосування моїх колег. Не набрало не те, що я там один не голосував, чи ще кілька. По суті, немає думки більшості з цього питання і прийняття такого рішення. Тому що воно вже прийнято один раз було, і воно передбачає всі ці процедури, які сьогодні деталізуються.